Сонце вже починало ховатися за будинками, коли Олена сіла на кухні з чашкою чаю. У квартирі стояла тиша, чоловіка давно не стало, а син ось-ось мав зайти. Він подзвонив ще вдень: «Мамо, ввечері зайду, треба поговорити». Про що ж він хоче поговорити, подумала жінка і поправила скатертину на столі. Двері відчинилися, і в кімнату зайшов Ігор, її єдиний син. Усміхнений, але якийсь напружений. «Мамо, привіт». «Привіт, сину, сідай, чай гарячий». Він сів, кілька секунд мовчав, а потім випалив. «Мамо, ти обіцяла мені на весілля квартиру купити». «Так на весілля і куплю», – спробувала віджартуватися мама. «То весілля вже було. Тепер ти маєш виконати свою обіцянку». Чайна ложка випала з рук Олени і дзенькнула об чашку. «Весілля було?» – перепитала вона бліднучи. «То ти вже, сину, одружився?» Ігор відвів очі. «Так, ми з Мартою були в Буковелі, там розписалися. Невелике свято, так, для себе і кілька друзів». Олена відчула, як серце закалатало. «І ти навіть не сказав мені, не покликав? Я ж твоя мама». «Мамо, ну, то так спонтанно вийшло, ми не хотіли робити помпезно. Просто друзі, гарний настрій, розписалися». А я, її голос зривався, я мала сидіти вдома і дізнатися постфактум? Ти забрав у мене право побачити найважливіший день твого життя. Ігор намагався говорити спокійно. «Мамо, ми ще плануємо робити весілля в ресторані, колись, пізніше, тоді вже і всіх покличемо. А зараз так вийшло». Олена відсунула чашку, бо сльози підступали до очей. «Сину, я усе життя мріяла провести тебе до шлюбу, а ти мені навіть слова не сказав». Ігор почухав потилицю, зніяковіло всміхнувся. «Ну, мамо, ну ти ж знаєш, головне, що ми щасливі». «Мам, я взагалі прийшов поговорити про квартиру, ти обіцяла». Така домовленість і справді була. Вони розмовляли про це з чоловіком. Тоді Ігор ще був студентом. «На весілля синові треба щось залишити, – казав батько. Може, квартиру купимо?» «Це дорого, – відповідала Олена, – але якщо назбираємо, то хай буде». Чоловік і справді відкладав гроші, але життя внесло корективи, ремонт, хвороби, а потім його раптово не стало. Перед відходом він сказав Ігореві: «Сину, моя машина буде твоя, на старт». Ігор пам'ятав ті слова, але завжди вважав, що колись ще й квартиру отримає. «Ігорю, – тихо сказала Олена, повернувшись у теперішнє, – квартира – це не так просто, таких грошей у мене немає». «Але ж тато колись сказав, – підняв голос син, – ви обіцяли мені допомогти». «Тато дав усе, що мав, – різко відповіла мати. «Він тоді відкладав на квартиру, але всю суму ми так і не назбирали. Та й зрештою, навіщо тобі квартира? У твоєї Марти є квартира від її батьків». «То що?» – зітхнув Ігор. «Хіба я маю жити в її квартирі? Я чоловік, я би хотів мати своє».
А ти подумав, як це для мене було, сказала Олена. Я сиділа вдома, чекала, а ви там святкували з друзями. Я дізнаюсь останньою, і тепер ти приходиш не з «мамо, благослови», а з «мамо, дай квартиру»? Ігор нахмурився. Мамо, ну чого ти відразу так? Ми сім'я. Саме тому і болить, синку, прошепотіла. Вони сиділи якийсь час мовчки, годинник цокав на стіні. Я не кажу, що ти мені тепер не син, нарешті заговорила Олена, але зрозумій, квартира – це не просто пообіцяв і дав. Це роки праці, це гроші, яких у нас зараз немає. Твій тато хотів, щоб у тебе було щось добре на початку, і дав тобі свою машину. Це була його остання воля. Ігор опустив голову. Я знаю, але квартиру ти теж мені обіцяла. Я обіцяла, коли думала, що у нас буде більше часу і більше сил, але життя змінилося. Я залишилась сама. Я не можу зараз потягти таку суму. Він нервово покрутив ключі від машини. Я ж не для себе прошу, мамо. Ми з Мартою плануємо дітей, нам треба простір. А чому ви вирішили одружитися без мене? Знову спитала вона. Ти кажеш ми, а де я? Я завжди була поряд, і зараз теж, але ти мене викинув із свого свята. Ігор мовчав. Я не хотів тебе образити, просто хотів, щоб все було легко, без зайвих клопотів. А для мене це не клопіт, гірко усміхнулась мама. Для мене це щастя. Я мріяла бачити, як ти скажеш так, і я б спокійно могла поїхати з вами в той Буковель на 2 дні. Настала важка пауза. Мамо, нарешті сказав Ігор, може, я неправильно зробив, але квартира нам дуже потрібна. Олена глибоко вдихнула. Я не можу тобі дати квартиру, але можу допомогти іншим, підкинути трохи грошей на ремонт чи на меблі. Хоч маленька, але допомога. Син насупився і зрештою кивнув. Добре, я зрозумів. Ігор пішов від мами дуже ображений, вважаючи, що вони з батьком його підвели, дали обіцянку і не виконали. Олена залишилась сама на кухні. Вона розуміла, молоді завжди хочуть все і відразу. Але життя не завжди так дозволяє. Вона подивилась на стару фотографію чоловіка. Бачиш, Іване, прошепотіла, твій син виріс і все ще думає, що світ крутиться навколо нього. Але, може, колись він зрозуміє, що найцінніше – це не квартира і не машина, а те, що ми є одне в одного. І з цими думками вона погасила світло. Але заснути мама в ту ніч так і не могла, все думала, як так вийшло, що її єдиний син не запросив маму на своє весілля, а тепер ще й квартиру вимагає. І як тепер з ним будувати стосунки, вона не уявляла. Іноді діти вимагають того, що батьки колись пообіцяли, не думаючи, що життя може все змінити. Але важливо пам'ятати, справжній спадок, який залишають батьки, це любов і присутність поруч. А квартири і машини – це лише речі, які ніколи не замінять материнської любові.